Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський відвідав бригади, які ведуть оборону в Донецькій області. На яких напрямках противник інтенсивно проводить наступальні дії, де отримує гідну відсіч, дивіться далі в нашому дайджесті.
Ракети, авіація, дрони, штурми та наступальні дії. Понад сотню бойових зіткнень щодня відбувається вздовж усієї лінії фронту, повідомляють у Генштабі. За останній тиждень Сили оборони України сповільнили просування армії країни-агресорки на більшості загрозливих ділянках фронту. Про це відзвітував головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський.
З нашого боку вжито низку заходів для поліпшення взаємодії військових частин та підрозділів, проведено перегрупування військ.
Тенденцію виснаження окупантів поблизу Покровська фіксують і у оперативно-стратегічному угрупованні військ «Хортиця». Там зазначають, спроби росіян наступати з півдня зазнають невдач. А ще українські військові не дали окупантам вийти на трасу Покровськ-Дніпро через те, що повернули під свій контроль населений пункт Котлине, зазначають в десантно-штурмових військах зе ес у. На Краматорському відтинку у місті Часів Яр точаться міські бої. Ворог намагається там просунутися до центру міста. Щодня відправляє на штурми резервні підрозділи. Про це розповів речник двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила Андрій Полухін. Також противник, за словами військового, хоче зруйнувати канал Сіверський Донець-Донбас, аби отримати можливість переправляти ним техніку.
Перейти канал Сіверський Донець Донбас є найстрашнішим для них. Там канал буквально засіяний трупами російських окупантів.
За останній тиждень росіяни буквально щодня просувалися на північ від Великої Новосілки. Вони накопичували ресурси, перегруповувалися і зрештою відновили свою активність, пише аналітичний проєкт Deep State. Штурмує малими піхотними групами противник і на Лиманському відтинку. Основні бої тривають в лісовому масиві, але воювати там технікою неефективно. Тож окупанти випалюють землю. Наші військові ведуть вогневе ураження за допомогою безпілотних систем, повідомили у сто п'ятнадцятій окремій механізованій бригаді. На Харківщині, де працює полк «Ахіллес», ситуація різна. На північ у районі Липців вона повною мірою контрольована. Поблизу Куп'янська тривають важкі бої. В районах Вовчанська, Строївки і Дворічної ворог отримує відсіч. Про це повідомляють в оперативно-тактичному угрупованні військ Харків. За даними командувача оперативного тактичного угруповання «Донецьк», російські війська інтенсивно наступають на Новопавлівському напрямку. Ворог намагається там прорвати оборону та просунутись на північ та захід області.
На Курщині, за інформацією сорок сьомої окремої механізованої бригади, інтенсивність атак стабільна. Морози сприяють росіянам у штурмах. Противник кидає в атаки піхоту і техніку. Підкріплення на цей відтинок фронту також відправила Північна Корея. Як інформує агенція Reuters, попередньо йдеться про тисячу солдатів.